Жалко, ну потерпи трохи.
Так, привезли ми індиків. Так. Давай мені. Так.
Давай, може, по два понесемо.
Да, давай. Давай мені, давай. Давай мені ще одного. Чи одну.
Оце навіть.
Да, давай. Так. Ого.
Так, а як тебе він тут голову виставив уже.
Нічого страшного. Майже виліз. <laughs> Так, зараз буду випускати їх. От ото мені клади, я буду по одному носити туди. Та й випускати.
Я тобі скажу, давай я, наверное, індюка тобі занесу.
Ні, я сама занесу, клади.
Тяжолий.
Клади, клади.
Я боюсь, щоб він не вискочив іще.
Нічого страшного, я зараз занесу. Де він?
Тоді бери його першого, бо там уже така дирка, що.
Давай, да, давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все, втекли. Все, потягли індика. Ой, боже, нічого собі. Я й вибирала е, такого меншого на вагу, але все одно важкий. Там два було, один сірий, один світлий. Вгадайте, якого я взяла. А ну, поки я донесу, у вас є час написати в коментарях, якого ж я взяла індика. Темного і важчого чи світлого і легшого. <laughs> Так, отут у нас буде карантинна зона. Ось я тут облаштувала їм. Тихо, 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 красунчик. Ось до, зараз буде виходити, давай. Виходь, ти ж вийдеш. Ну, красунчик, давай. Що, виходь? Не можеш, застряг? Закрила, застряг? Давай. О, о. Ой, бідний, стресанув. Стресанув мій хлопчик. Ось до такий у нас хлопчик. Індик. Бачите, такий, як у мене колись і був. Схожий на такого. Да? Ква? Темно вже, пізно трохи поїхали, бо папа після роботи наш. Але нічого, зараз я залишу камеру тут, надіюсь, він її тут не розіб'є. Ось, а сама схожу по індичок. Індик, будь ласка, я тебе прошу. Будь нормальним хлопчиком, не лети мені тут на камеру, я зараз прийду.
Зараз несу тобі твоїх дамочок. Зараз все буде. Дядько, почекай хвилинку. Зараз все буде. Зараз. Випускаю тобі. Тобі красоток. З іншої сім'ї. Ну, так сказали мені. На. Так, одна така, дивіться. Індичка, вона сіро-коричнева. Тихо, тихо. Чш. Тихенько, тихенько. Надіюся, що ви розумієте, що тут скло і не треба тут розбивати мені вікна. Так. Де ще одне? О, біжи. Трохи обкакалася і е, мокра, бачите? Нічого, обчух-, обчухаються. Ще одна і ще одна. Купила три індички і одного індика. Так, біжи, красотка. Давай. Давай, біжи. Опа. О, бачите? Вийшло дві індички таких по окрасу схожих на самця. І е, одна індичка темна. Можна було взяти навіть три світлих, але він сказав, щоб не було сестра-брат, то треба брати темненьку. Ну, я й взяла. Ось. Так що така в мене сьогодні покупка. Зараз будуть сидіти в карантині. Ось. Обов'язково. Мішки зараз я десь придумаю, куди їх діти. Також це ж все карантин. О, диви, вже вгору дивляться, щоб цей. Вже кудись летіти хочуть. Зараз я їм зразу поставлю водичку з препаратом від глистів. Насиплю їм гранули кукурузки, пшенички, всього того, що в мене є. І потім пропою їх, е, ну, поставлю їм від глистів. Про всякий випадок хай буде.
Ось така сім'я індиків. Хто питав, хто чекав, показую вам. Бачите? Так, зараз занесу, а тоді продовжую. І куди ти йдеш? А? Ось такі. Бачите, принесла цього їм водичку ось. Зараз покажу вам хвилиночку. Ось то у банці зараз розведу препарат гідролев. Ось це від глистів. Нову птицю завжди тільки привожу в двір, зразу ставлю препарат від глистів. Розводиться е, на одноразову випойку, якщо е, цей препарат чотири е, грама на один літр води. Тобто на трьохлітрову банку тут виходить дванадцять грам. Ось видно вам? Ось. Все. Зараз його розчиню тут і залишу їм, щоб вони його пили.
Да? Ква-ква-ква. Мої зайки, ква-ква-ква. Ви зайки, в мене появились нові зайки. О. Ква-ква-ква. Ква-ква-ква. Ось такі індики в мене. Дав би Бог, щоб все було добре. Зараз воно розведеться так, як треба. І все, поставлю їм випоючку. О, вже клюється воно. Значить, індики молоді, індик також молодий. Вага тьфу-тьфу-тьфу, шикарна. Я ледь його підняла. Там був ще один самець, ще більший, ніж цей, але ви знаєте, що я не гонюся за максимально важким самцем на плем'я, тому що я думаю завжди про індичок, яких він буде топтати, щоб все, ну, було добре, то краще зробити так, щоб самець був не самий важкий, ну, звичайно, і не самий малий. Тобто, щоб, ну, середня вага, так би сказати, була в нього. Я думаю, він кілограм десь ой, дев'ять так точно, я думаю. Не знаю, може пізніше, як уже, дасть Бог, карантин пройде, все буде добре, то зважу. Ось, а там, так, як на мій досвід, скільки я не тримала індиків, то трохи наче розбираюся. Ось, індички також не мілкі, молоді, це все молоді індики, значить, індички десь, я думаю, кілограмів зараз їм, ну, десь по п'ять точно є в індичці. Може, в деяких і шість, ну, в дея... тому що одна там важча точно, одна така менша, одна середня. Ну, тобто, приблизно однакові, плюс-мінус. Ось, але ми не зважували. Ну, тобто, молоді індики, їм там, ну, нехай вісім місяців чи дев'ять, там, дивлячись, коли вони вивелися, я так і не спитала, коли вивелися. Але казав, що вже починають нестися. Ну, правда, неправда, не знаю. Якщо починають нестись, то значить вже індики їх покривали. Ось, але, ну, я вам, я вам сказати не зможу зараз. По-любому в них зараз буде стрес. По-любому в них буде час, коли вони будуть адаптуватися. Якщо вони навіть і неслися, то вони стресануть і зараз нестися не будуть. Ну, тобто, я так думаю. Так що, ось отака у мене сімейка. Якщо чесно, я хотіла отаких індиків, такого окрасу мені дуже подобається. Оцей тихорецький окрас, оце у самця, бачите, такий він світлий. Е, ну, Мені подобається. Не знаю, як вам, а мені подобається. Аби все було з ними добре, я ж кажу, бо тому що це завжди ризик, нова птиця в господарстві. Ось, але будемо надіятися на краще. Отакі зайки з'явилися. Ось зараз водичку поставлю. Я ось тут їм принесла миску, ой, каструлю. Ось воду зараз ми отако налємо їм. Все не буду виливати, це залишу трохи в цьому, там в себе у кормокухні, тому що сьогодні мороз, наче обіщають. Ось, якщо зранку вони його, ну, вильють, то добавлю просто. Так, тут залишу, тут десь заховаю, ніхто його ніде не дів. І зараз понасипаю їм їсти. Зараз. Так, що будемо їсти давати? Зараз наберемо, де тут в мене відро є пусте. Візьмемо всього, насипемо їм. Не знаю, чим він годував. Казав, що зерном. А я насиплю також зерна різного і овса. Ось, всього ось. Це насиплю. Побільше туди їм, щоб до них лишній раз не заходити, тому що карантин є карантин. Взуттям, щоб туди не заходити, ногами не ступати. О, він вже тут, диви. Бандит, ти чого тут уже? Оно, десь насипала. Я думаю, що їм тут з головою вистачить. Тут вода, тут зерно, тут індики. Все, все, будете лягати спадки. Ось такі зайки. Спочатку він казав, що продає дві самки і індика, а потім кажу, може, все-таки ще хоча б одного, одну самочку я маю на увазі. Він каже, зараз піду запитаю в дружини. Пішов, запитав, о, напорошило. Дружина погодилася. Ось тому взяла три самочки і хлопчика, бачите. Я могла і чотири взяти, але ну, він сказав, що ні, хочемо собі залишити. Ну, звичайно, що людина ж Дотримала, считайте, до весни. Взагалі це диво, що мені так пощастило. Ну, не знаю, поки не буду казати, тут, тут, тут пощастило чи ні, нехай вони пройдуть карантин і приживуться, тоді буду казати. Але взагалі, що весною взяла птицю і гарної якості, я так дивлюся, дійсно. Ну, не знаю, людина е, знайшла моє оголошення, де я в групах в Фейсбуці описувала, що шукаю сім'ю індиків, тому що ті, що я понаходила, або дуже далеко їхати, або не тої якості, яка мені, ну, захотілося б. Ось. І, тобто я поїхала, він мені зателефонував, сказав, що побачив моє оголошення, що ви шукаєте сім'ю індиків, і це недалеко від нас. Якщо комусь цікаво, це село Мирче, ось Київської області. Ми подумали, що це їхати не так далеко, двадцять вісім кілометрів від нас всього, і вирішили, що треба їхати. Птиця мені сподобалась, тим більше в мене така була до початку повномасштабної війни, до окупації такий самець був у мене. Ну, правда, перед самою війною я взяла рудого самця по причині зміни крові. У мене був такого типу індик, тобто такого окрасу. А я взяла рудого, тому що мені потрібно було змінити кров. Ну, так вийшло, що того рудого довелося зарубати через те, що ми боялися, щоб не почули російські загарбники наших пернатих, крики наших тварин, і не прийшли, і не повбивали нас разом із ними. То довелося зарізати індика і індичок. Ось. Ну, частину роздали. Оце ж та руда індичка, яка в мене зараз, то я повернула. Ми віддавали знайомим, думали, що вони будуть різати на м'ясо, а вони вирішили, що вони її потримають, а потім вона сіла на яйця, ще їм курчат вивела. Вони нікуди не виїздили, залишалися під час окупації, були тут. Ось, і так, таким чином в мене повернулася одна індичка. Ось, а бачите, ось так сталося, що я ось поїхала і взяла. Ну, будемо бачити, це молода птиця, казав, цьогорічна. Ще й взяв самця, сказав, що з іншої сім'ї, бо в нього там дві сім'ї було. Я показувала мельком, там був коричневий індик з одної сім'ї. Ну, я так поняла, що він брав яйця в різних господарствах. Ось. І сказав, що типу, беріть оцих. Ось. Так що, ну, от я вибрала. От. Ну, будемо надіятися на те, що буде все добре. Да, все, лягайте спадки. Я їм тут настелила, ось насіст зробила такий.
Ось, бачите, з дерев'яного. Тут також дерев'яну фанеру поклала. Ось там трохи соломки настелила їм. Дірку там закрила в теплиці, щоб вони не змогли змотатися і так само кури до них не могли залізти, тому що карантин є карантин. Ось, ну от, якось так. Їсти насипала, так що нехай сидять, нехай обживаються. Все, друзі. На тому відео моє закінчується. Всім пока-пока.